Святкували звільнення рідного міста навіть за сотні кілометрів від нього. На цих кадрах херсонці, які евакуювалися до Києва в день, коли звільнили південне місто.
Ми не вірили. Ми... Було враження, що прапор, який партизани розтягнули на площі Свободи навколо пам'ятника Героям Небесної Сотні, це або монтаж, або фальстарт. Потім, коли побачили людей, які збирались на площу Свободи, ми зрозуміли, що це правда. Пішли, купили і святкували, і тортики були, і смакота, як іще відсвяткувати.
Вони й самі поїхали з Херсону не так давно. Євгенія Вірлич та її чоловік Владислав – журналісти та активісти. Майже півроку вони працювали підпільно в окупованому Херсоні. Писали правду про те, що там відбувається.
Перші чотири з половиною місяці ми були там, ми були в Херсоні. Зв'язок був перманентний дуже, і ми ж для багатьох, багато людей думали, що ми виїхали, ми тримали цю інтригу. Жодного дня не було такого, щоб ми пропустили новини. Кожного дня ми працювали. Я виїхала остання <clears throat> з редакції, мої медійники виїхали в, навесні. У нас не було можливості вийти і зробити, наприклад, фото або відео. Це було небезпечно. Але ми продовжували писати, ми продовжували робити репортажі про колаборантів, оскільки частина відкритих реєстрів працювала, ресурсів, де ми могли взяти інформацію про їхню діяльність. Ми брали все, що могли, і писали про їхню діяльність.
Євгенія – головна редакторка видання «КавунCity», одного з найпопулярніших на Херсонщині. Люди писали до редакції навіть під час окупації, ділилися інформацією, тож перестати підтримувати видання було б зрадою. Та небезпека зростала з кожним днем.
Та підтримка, яку нам надала Національна спілка журналістів України, її взагалі ні з чим не порівняти, тому що це постійне спілкування. Ми постійно були на зв'язку. Я навіть інформувала про те, що ну, якісь моменти були, що я можу, наприклад, потрапити в небезпеку.
До нас приходили, ми розуміли, що це саме до нас приходять, шукають нас, шукають через сусідів, шукають в, в дворі. Один раз Євгенія стикнулася з тими чотирма особами, які приїхали, там двоє в формі, двоє не в формі, і вони одразу пішли до нас, на наш поверх.
От, тому нам довелося, ну, передислоковуватися і не один раз. Наступного разу я виходив на вулицю четвертого числа березня, бо потрібно було хоч якісь продукти купити. Магазини всі були зачинені, що не зачинилося, було розграбоване, заміноване. От я дійшов там до якоїсь вулиці, зустрів якихось знайомих, вони зафіксували, що я в місті, передали кому потрібно, що я в місті. І наступного дня в нас вирвали на сходовій клітині електролічильник. Перевіряли, чи дійсно ми в місті.
Родині довелося жити життям підпільників-партизан, вигадувати шифри, часто змінювати місце дислокації.
Налаштували через там знайомих, напівзнайомих, сусідів, якихось там, кому ми довіряли люди, там, там через другого, через третього ми домовлялися, щоб нам передали їжу. А ми змінили місце нашого знаходження на інше. От, і продовжували. Тобто психологічно було дуже важко. Дзвінок в двері, я розумію, що це чужі. Я обережненько підходжу, там дивлюся в глазок і бачу, що там стоїть кремезний чолов'яга, він з автоматом, він в якійсь кепці. Це нова, так би мовити, російська поліція. Поліцаї прийшли шукати. От. І він починає на себе двері намагатися відчинити. А я зсередини ці двері тримаю вільною рукою.
У цей момент, каже Владислав, зрозумів, що час їхати з міста, бо співпрацювати з окупантами подружжя не збиралось, а інший варіант в рашистів – смерть. Виїхати було важко, автівки своєї не було, ледве знайшли перевізника і спробували.
Обов'язково е, має бути історія, чому ти виїжджаєш, куди ти їдеш. Я е, максимально зробив з себе е, мирний е, вигляд. Я поголився, е, там порізався, заклеївся, залишив цей шматочок паперу на собі, одягнув шапочку, одягнув там сонцезахисні окуляри, взяв кота в переноску, переноску цю обійняв. І коли на блокпостах відкривалися двері, то я сидів з котом, принаймні на двох блокпостах тупо кіт врятував всіх, бо а, ті кадирівці, які заходили в автобус, вони дивилися не на людей, вони дивилися на кота. А, і, і запитувалися, о, який красивий котик.
Так вони опинилися у Києві. Це, звісно, не Чорне море і навіть не Херсонські лимани, але теж водойма, споглядання якої заспокоює. Подружжя Вірличів з Херсонщини потроху звикають до столичного життя. Вже мають улюблене місце – парк поруч із новим житлом.
Дуже люблю Київ і киян, тому що кияни виявились дуже душевними.
Дуже людьми, які розуміють.
Повертатися до рідного Херсону подружжя поки не збирається, бо ж не зможуть звідти допомагати так, як зараз. Їм потрібен постійний зв'язок та інтернет, аби повноцінно працювати та продовжувати займатися волонтерськими справами.
Хочу відправити, одразу відправити ту волонтерську допомогу, яка чекала два місяці, тому що ми, одна з наших ініціатив – це допомога родинам, де є дітки з інвалідністю, ліками, тому що вони мають постійно приймати ліки, ліків не було. Навіть якщо були якісь, це були російські замінники, аналоги, які не є нормальними ліками, і це було безумно дорого. І мені б хотілося приїхати в місто, подивитись, можливо, зробити якийсь репортаж, але головне – це побачити своїх.